Ось нещодавно президент, до речі, це також в розрізі корупції, відповів на петицію щодо довічного ув'язнення за корупцію для держслужбовців. Він подякував суспільству, так, що вони висловлюють певну ініціативу, і зазначив, що у Раді зареєстровані два законопроекти, які мають на меті посилити відповідальність посадовців за вчинення корупційних злочинів в умовах воєнного або надзвичайного стану. Ви особисто підтримуєте довічне ув'язнення для державних чиновників, які попались на корупції?
Я особисто підтримую посилення відповідальності з цього приводу, але щодо довічного ув'язнення, це велике питання. Чому? Я вам приведу приклад, який був не так давно з моєю колегою Маргаритою Шол. Це народний депутат, яку було звинувачено в корупції. Більш того, антикорупційні ці органи подали в розшук. І це дуже було такий удар, дуже сильний для цього народного депутата. Як потім виявилось, потім діло стосувалося якоїсь там незадекларованої квартири, яку вона не купувала, а наймала в оренду, і це більш питання декларування, а не, не ні корупції. Але во всіх СМІ, во всіх світлинах вона була представлена як, як, як не знаю, якась корупціонерша, яка намагається...
Тобто ви хочете сказати, що їй ніхто не повідомив, от провели розслідування, її ж дзвонили, там, можливо, запрошували в, в гості на розмову.
Ні, ні, ні. Ні, дивіться.
Вона ігнорувала.
Я хочу, я хочу, я хочу сказати, що антикорупційні органи не мають так працювати. Ми не знаходимося в тому стані, коли ми можемо про будь-яку людину сказати все, що завгодно, об'явити його в розшук, а потім сказати, та ну там таке адмінка, там ми перекваліфікуємо, там нічого такого страшного нема, ми знайшли, все добре, але ж, ну так, ну це ж наша робота, так не має бути. Тобто людина після цього всього має скласти мандат і та піти, тому що більш, більшої половини суспільства вона не, не, не може пояснити, чому так сталося. Але я знаю ситуацію всередині.
Вона може зараз судитися з антикорупційними органами, щоб довести свою правоту?
Та вона судиться, але ж дивіться, а в нас людей це не цікавить. Якщо вже сказали хтось, що ви все, все, все.
Ну, це скандал по репутації.
Хтось, хтось щось поверне їй? Ні, не повернеть. Тому дуже обережно нам треба ставитись до таких пропозицій щодо пожиттєвого ув'язнення з того чи іншого приводу, тому що в наша судова антикорупційне законодавство, воно ще не досконало. М-м. Це не тому, що я депутат. Я вам кажу чесно, це тому, що я дійсно бачу, що є багато-багато-багато проблем, і зачасту ми ловимо якусь там маленьку рибу, замість того, щоб дійсно займатися, ну, такими більш великими питаннями щодо корупції.
Але ж не буває. О, зразу побудували величезний будинок. Цеглинка за цеглинкою, панель за панеллю.
Так, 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 ми маємо, ми маємо, це те, що я кажу вам про патрульну поліцію.
Вибудовується якась картина.
Ми маємо, це не, не, не кажу про те, що ми маємо скасувати чи ліквідувати. Ні, навпаки. Ми маємо спостерігати за е, антикорупційними органами також, е, так, також дуже сумлінно, як і за патрульною поліцією, і за всіми іншими.
Ну добре, от довічне ув'язнення не потрібно, так, вводити.
Я не казав цього.
Можливо, це не казали. А от ви сказали, що бувають прецеденти, так, які...
Так.
Але от особисто ви Підтримуєте довічне ув'язнення чи великий строк?
Наразі ні.
Тобто, наприклад, десять років.
На, ні, я, я казав, що я... Дивіться, я, я підтримую, е, е, щоб все стало набагато жорсткіше, так. Але не довічно, не, не довічно.
Але тоді питання, чи не будуть сидіти ті, хто взяв п'ятсот гривень, а ті, хто <laughs> що взяли п'ятсот тисяч доларів, чи купили дачу собі в Іспанії, відкупляться.
А що, зараз такого питання нема? Я, я вам такий же, я вам такий же привод на, на, наразі навела з Маргаритою Шоу. Те ж саме. Ну ось була людина, нічого не зробила. Зробили з неї злочинця.
Але з іншої сторони, воно все починається з маленького, взяв п'ятсот гривень, а потім можеш взяти і п'ятсот тисяч.
Так давай, так давайте, так давайте тих, що ніхто нічого не зробив, давайте їх саджати. Ну це така превентивна міра буде. Ну це неправильно.